Шикарний катер.
Мандрівки.
7 ранку, 13 серпня 25 року. Вийшов погулять у парк. Людей ще немає. Це Лесі Українки вулиця. Ось така панорама нашого міста. А тут інша сторона Лесі Українки. Де-не-де проходять поки що люди. Життя ще не вирує. Давайте пройдемо далі. Попереду люди стоять, чекають. Тут квіти. Квітковий магазин. Скоро відкриється. Тут досить хороший магазин. Ось таке. Що тут знаходиться? Це Пенсійний фонд України, Головне управління Пенсійного фонду. Ну, один з відділень. От такі пироги. От ми бачимо мурал Олег Бровін. Це власник оцього будинку, який роздає в оренду офіси. Нещодавно його син помер, він хворів. Царство йому небесне. Тут ми бачимо готель Нобіл. От. І цей же будинок Бровіна. Ось таким ходом. Таким ходом. Тут маленький сквер. Ця вуличка веде до парку. Ну, цей сквер з лавочками. Будинок ховається за деревами. Готель Нобіл. Його двір. І далі проходимо по цій вулиці за назвою Кривий Вал. Вже спускаємось до парку. До парку.
Ну, тут така вулиця вже повна життя. Старі будинки. Переходимо. Пропускає? Не пропускає. Далі йдемо до парку. Ось такі в нас зупинки. Парк. Це зі сторони міста, а оце вже зі сторони самого парку. Ось таке. Тут такі столики. Тут можна поїсти морозива. А тут сам вхід. І відкривається він о 8 годині. Цей променад. Ось такі квіти тут ростуть на алеї. Люди бігають, гуляють з собаками. Починається день. Ну, я трішки похожу. Я іноді виходжу на прогулянку зранку. Тут у нас дитяче містечко. Діти можуть погратися. Ну, зараз рано, нікого немає. А тут у нас такі собаки гуляють. Всяке буває. Ось така звірина. Гарна, гарна. А це місцеве болотце в парку. Я вирішив зав'язати шнурівки, бо вони розв'язуються час від часу. Ай, а то вже якість китайська. Раніше якось так не було, щоб шнурівки розв'язувались. Це місцева бригантина. Стоїть тут ще з радянських часів, скільки себе пам'ятаю дитиною, вона тут стояла. Колись тут було кафе дуже давно, а тепер це <laughs> якийсь розбомблений корабель. Тут тусується молодь.
Не знаю, що вони тут роблять, але чомусь вже ця бригантина перетворилася у купу сміття та лайна. Ну, я бачу, що місцевій владі байдуже на неї. Це якийсь був, мабуть, колись прогулянковий катер.
Мандрівки.